Давайте порівняємо з підходом до оборони в 2014-2019 роках. Переходи з Криму постійно обороняло три бригади на Чонгарі, 79-та, яку пізніше змінила 95-та. Поруч стояли два дивізіони ураган для дистанційного мінування та 112-й інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала 25-та аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на арміянськ обороняла 30-та механізована бригада та інженерний батальйон. Четверта бригада оборони півдня стояла в резерві. На полігоні широкий лан. В 2022 році вся оборона 160 кілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму лягла на плечі напівкомплектного 137-го батальйону морської піхоти. Перед уторгненням залишки мінних полів і 24 замінованих моста обслуговувало 8 сапирів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. Основною ціллю цих угод для росіян був прохід з Криму. Південна армія расистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ. А потім Маріуполь за п'ять днів окупанти зайняли простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Васильівки на півночі на півночі було ще гірше. Ще в 2019 році на Житомирщині Овруцький 23-й танковий батальйон, як зачаток нової дешебригади для прикриття Києва з Білорусі, був ліквідований. Нам на 2022-й Житомирська 95-та бригада, 30-та механізована Новгород Волинська бригада. Всі виведені на схід. Жодних сил оборони нападу на Київ з боку Білорусі не було. Київ відвідує директор ЦРУ Бернс. Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив. Мене приїхати до Києва. Він передає детальну інформацію про план російського вторгнення. Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном. А ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Звісно, ці слова можна розглядати як просту браваду, але дії були конкретними і несли страшні наслідки. Через пару тижнів після попередження про гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами четверта бригада НГУ, за вказівкою Верховного Головнокомандуючого, була знята з гостомельського аеропорту і відправлена на полігон в Миколаївську область. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили півтори сотні резервістів. 35 Ви збили Шість. Це ваші кісцеваші строкове Вивезти на схід останню бригаду, яка знаходиться під Києвом, не дав залужний. В результаті на обох берегах Дніпра проти 40 П'яти тисяч росіян залишилася одна сімдесят друга бригада ЗСУ у кількості біля трьох тисяч бійців. Все під контролем і все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашли. У сьогодні станом на цей момент не створено жодного ударного групування. Збройними силами Російської Федерації щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у нас. Байден проводить ще один телефонний дзвінок із Зеленським. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни. Президент Шаджо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським. CNN з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден, начебто, попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна. Через всі ці сигнали, що завтра війна, це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Нам не потрібна ця паніка. Сьогодні всю вину за катастрофу на півдні, яка в лютому 2022-го призвела до втрати лівобережжя і Маріуполя до сотень тисяч загиблих, цивільних і десятків тисяч смертей в ході контрнаступу на окуповані території влада хоче перекласти на військових. Сьогодні політична команда президента Зеленського робить багато зусиль, щоби зробити військових відповідальними за провал в перші дні війни, але це неправда. Згідно чинного законодавства, військові не можуть. Висуватися з своїх місць дислокації нікуди крім полігонів до оголошення воєнного стану. І тому вони до останнього, дня 24 лютого 22 року, перебували в місцях своєї дислокації і на полігонах. Як мало би бути? Є закон про оборону, в якій стаття 4 чітко говорить: відсіч збройної агресії проти України в разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну. Тої загрози, про яку Зеленський знав ще з листопада 21-го року, президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях. Ось що мав зробити президент, отримавши від директора ЦРУ, від Держсекретаря США, від президента США, від прем'єр-міністра Британії, від високих посадових осіб НАТО достовірну інформацію про неминучі вторгнення. Він мав ввести воєнний стан принаймні на частині території України в зв'язку з загрозою нападу на Україну. Що це дало б? Тоді військові мали право виходити з своїх військових частин, з полігонів, готувати рубежі оборони, там, де вказував перехоплений американцями план нападу на Україну Російської Федерації, робити вогневі мішки, призивати людей першої лінії резерву, бо комплект військ був лише 50%, Готуватися мінувати мости, можливо, навіть завчасно демонтовувати ці мости, все це мало було зроблено. Але тільки після рішення президента про введення воєнного стану і запуску плану війни, який го був готовий з 21-го року. На жаль, нічого цього не було зроблено аж до останнього дня війни. Читаємо офіційну Вікіпедію. 24 лютого 2022 року, у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України, на засіданні Ради нацбезпеки було введено, нарешті добавлю від себе. В дію план оборони України за сценарієм першим: ескалація Російської Федерації збройної агресії проти України. Ось і вся правда. Політики зв'язали руки і ноги військовим до останнього дня нападу, і тільки 23:00, 24 люто, після ратифікації Верховної Ради указу президента військові змогли отримали можливість повноцінно реалізовувати план оборони України і відбивати напад Російської Федерації. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання РБК сказав: є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема. Для нас це проблема. Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. Uh, у нас є um... Підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну в наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. Як Ви думаєте, чи Путін прийняв рішення? Чи ні, ви впевнені, що він ще не прийнявся рішення на зараз? Я думаю, що він прийняв рішення. Мене є підстави так говорити. лишилося п'ять днів. Готовий до перемог в будь-якому форматі заради миру в Україні. Лишилося чотири дні сьогодні, станом на цю годину ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Тому говорити про те, що там буде завтра напад після завтра напад, на мій погляд, є не скажімо так недоречним. Але наші військові можуть відповідати агоні відповідь вести тільки в тому разі, якщо є загроза життя нашим військовим. Ми не можемо вести військові дії проти частини нашого населення. Я хотів би вас всіх заспокоїти. Ми цілком усвідомлено, що відбувається. Ви знаєте що у президента України. На це питання на, на контролі лишилося три дні. Командувач сил оборони України, генерал Наєв отримує від литовської розвідки перехоплення про готовність авіаприкриття російської колони, яка 24-го піде на Київ з Білорусі. Не дочекавшись введенню президентом воєнного стану, генерал радиться із залужним і дає усну команду під розділом виходити на рубежі оборони. Не всі командири виконують цей наказ. Тому на свій страх і ризик наступного дня Наєв підписує бойове розпорядження. Вже у другій декаді лютого після отримання бойової директиви командування об'єднаних сил збройних сил України спланувало операцію сил оборони України внаслідок певних Недоліків, які стосуються правового застосування збройних сил України, командування об'єднаних сил збройних сил України вдалося здійснити оперативне розгортання. Військові частини, які перебували у пунктах постійної дислокації, висунулися до районів виконання завдань вже 21 лютого, а в подальшому 23 лютого мною було підтверджено і письмово в тому рахунку завдання щодо висування у райони бойового призначення. Залишилося два дні. Це ще не кінець, це лише початок, і годинний перепадок у Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця не для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект 6542 про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії. про... До укомплектації українських бойових підрозділів про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом. Для формування оборонної коаліції Зеленський зустрівся з Порошенком та іншими партійними лідерами. Порошенко приніс Зеленському план дій: коли країна в небезпеці, всі мають об'єднатися. Ми давно і до всього готові, але причин для вашої безсонної ночі немає. І ми нічого і нікому не віддамо, і ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022. року. Один день до повномасштабного вторгнення. Міллі та Остін на зустрічі у Вашингтоні з українським міністром закордонних справ вимагають діяти проти неминучого вторгнення. Кулеба переконує їх в іншому. Справжня ціль Путіна Литва. Нарешті скликається РНБО, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану. Щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости. Лише два голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише. Розширює повноваження поліції на всій території нашої країни, крім Донецької Луганської області, буде введен надзвичайний стан 23 лютого напередодні вторгнення. Мій начальник розвитку отримав неофіційне повідомлення щодо готовності збройних сил РФ до вторгнення на територію України наступного дня. Своїм власним відчуттям я зрозумів, що небезпека дійсна поруч. Ввечері 23 числа. Я віддав команди підпорядкованим сімом командувачам угруповань піти на суші один на морі і одне. Огруповання діяла і захищала повітряний простір України. 14-й механізований батальйон з Рівенського полігону. Марш китком йде в Коростень, А танковий батальйон Першої танкової армії з полігону Десна займає позиції перед Черніговим. Через день це врятує Київ від оточення, а Чернігів від окупації. Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають. Ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України.